Ця робота виправдана тим, що в умовах війни не відключають лінії і наші споживачі отримують безперебійне постачання електроенергії.
Якби цю лінію зараз би прийшлось би вимкнути і проводити ремонт без напруги, то в яких десь місцях споживачі, люди би відчули це, то, щоб у них пропало б світло.
Наша форма складається з костюму та екрануючого взуття. Воно повністю проводить ток та напругу. Це французька тканина. Повністю вона соєдиняється, формуючи так звану клітку Фарадея.
Інструмент, яким ми працюємо під напругою, дуже відрізняється від звичайного інструменту, яким працюють електромонтери, тому що до нього є спеціальні вимоги. Дозвіл отримано, до виконання роботи приступаю.
Ця робота, вона важка, то що виконується на висотах і сорок метрів, і сто метрів.
Роботи під напругою – це унікальні роботи, і не в усіх країнах є можливість працювати без відключення лінії.
Ця робота дуже складна. Ти маєш бути фізично витривалим, а також ти маєш бути морально до цієї роботи, бути підготовлений. На даний момент таких спеціалістів, як ми, в нашій Україні близько п'ятдесяти-шістдесяти чоловік.
Роботи під напругою відіграють дуже важливу роль в стані війни та постійних обстрілів, так як не всі лінії можна вимикати, а ми виконуємо ці роботи, не вимикаючи лінії від напруги.